Любі наші діти, ми раді вас бачити, тож пропонуємо вам сьогодні переглянути ляльковий театр про солом'яного бичка. Сідайте зручненько та дивіться уважно. Жили в маленькій хатині дід Петро та баба Маланка. Виходить дід Петро та баба, вклоняються, сідають на лавку біля хати. І була в них внучка Оксанка. Дідусь та бабуся Оксанку дуже любили, онучину мрію здійснити хотіли. А мріяла вона про бичка маленького, про бичка маленького та гарненького.
Соломи я речі робити люблю, бичка для Оксанки з соломи зроблю.
Правильно, діду, мерщій до роботи, щоб мрію Оксанчину швидше здійснити.
Обмажу смолою його я гарненько, щоб бік у бичка вийшов чорненький. Дивись но, бабусю Маланка. От гарний сюрприз для Оксанки.
Я бичок, трет'ячок, ще й засмолений бочок, маю гострі ріжки і тоненькі ніжки. Му, му.
Буде вона бичка годувати, піде у ліс із ним погуляти. Та зараз вже сонце за обрій сідає, то сонечко любе вже спати лягає.
Тож, бабо Маланко, підемо до хати.
Підемо, дідусю, підемо.
Тільки сонечко усміхнулось, вмить Оксаночка проснулась, вийшла з хатоньки на двір. Бачить, там гуляє звір. Придивилась, то бичок, в нього чорненький бочок.
Я бичок, третячок, ще й засмолений бочок, маю гострі ріжки і тоненькі ніжки. Му.
Тепер і в мене є бичок, є бичок, є бичок, в нього чорненький бочок, смоляний бочок. Буду я з бичком гуляти, буду я його годувати.
Му.
Я свого бичка люблю і для нього все зроблю.
Му. Му.
Велике спасибі, рідненький дідусю. Спасибі тобі, моя мила бабусю. З бичком я у лісі буду гуляти, смачною травою його годувати. Будь ласка, онученько.
Небом сонечко йде, шле проміння золоте, вітерець тепленький дує, в небі хмарками малює. Оксаночка лісочком гуляє, а сонечко вже припікає. Оксаночка трішки втомилась, під кущиком вмить зупинилась.
Яка тінь під кущиком, ляжу спочивати, попереду цілий день, куди ж поспішати?
Оксаночка наша позіхнула, втомилась, вмостилась зручно і заснула. І ось біжить по лісу зайчик. Бичка бачить пострибайчик.
Ти хто такий? Я бичок, третячок, ще й засмолений бочок, маю гострі ріжки і тоненькі ніжки. М-м, м. Ой, який гарненький, бичок солом'яненький. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, лихо трапилось зі мною. Мої лапки малі вмить, вмить прилипли до смоли.
Зайченятко налякалось, галас шум в лісі здійняло. Тут Оксаночка проснулась та навколо озирнулась. Ось бичок стоїть пасеться, біля нього зайчик в'ється. Бідний лапкою прилип, виривається, смик, смик.
Ой, ой-ой-ой.
Пішли, бичок, скоріш до хати, щоб зайченятко визволяти. Скоріш, скоріш, скоріш. Дідусю Петро, моя бабуся, звільнити зайчики мені не сила.
Відпустіть мене, рідненькі, принесу вам овочів смачненьких.
Відчіплю, відчіплю від смоли, від соломи, відпущу бідолаху додому.
Хай біжить собі та й годі, може стати у нагоді.
Ой, ой.
Визволяй, дідусю, визволяй зайчика.
Ой, біжи, зайчик, біжи.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой, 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 ой.
Сонце новий день веде, бичок пастися іде. Небо хмарками сміється, пісня жайворонка ллється, комахи весело дзиждять, дерева листям шурудять. Ось сердитий вовк іде, і як вітер він гуде, бичка вгледів і зрадів, його з'їсти захотів.
З'їм тебе, ти так і знай, ти від мене не тікай. О! Ай-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой, лихо трапилось зі мною. Сірі лапки мої вмить прилипли до смоли. Ой,
А бичок собі мовчить. Та йде, вовка за собою веде, притягнув його до хати, той почав діда прохати.
відпустіть, рідненькі, відпустіть, старенькі, вам віддячу, обіцяю. Я мішок горіхів маю.
Хай біжить собі, та й годі, може стати у пригоді.
Ой,
Дід, відпусти, відпусти вовчика.
відчіплю, відчіплю від смоли, від соломи, відпущу я бідолаху додому, біжи собі.
Угу.
Нічка розтанула, і прийшов знову ранок. Вийшла Оксаночка з хати на ганок.
Ти, бичок гарненький, бичок солом'яненький, йди до лісу погуляй і травички пощипай. Ходи, ходи. Травичка зелена, соковита, гарненька.
Раптом тріски з лісу чути. Йде ведмідь.
Очам не вірю, це бичок, гаяти не буду часу. З'їм тебе, бо хочу м'яса. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, лихо трапилось зі мною, бідні лапки мої вмить прилипли до смоли.
А бичок собі мовчить та йде, ведмедя за собою веде.
Дуже буду вас прохати, відпустіть мене у ліс, щоб я зранку вам до хати з медом вулика приніс.
Відчеплю від смоли, від соломи, відпущу бідолаху додому.
Хай біжить собі, та й годі. Може стати у нагоді. Відпусти, дідусь, його, відпусти.
Все, біжи, біжи.
О,
За обрій сонечко сховалось. Ось і вечір настає. Хтось до нашої хатинки через ліс густий йде. Зайчик весело стрибає, кошик овочів несе.
слово я своє тримаю, кошик цей вам залишаю. Овочем вам про запас, борщик буде вищий клас.
Дякуємо, зайчику, дякуємо. Дякуємо, дякуємо, зайчику, дякуємо.
Раптом чути щось гуде. До хатини хтось іде.
Слово я своє тримаю і горіхи вам лишаю. Ви ж шкарубки розбивайте, смачні ядра діставайте.
Дякуємо, вовчику, дякуємо.
Дякуємо вовчику.
Тільки вовк мішок віддав, про горішки розказав, бачать всі. Ведмідь іде, вулик з медом він несе.
Я не їв і не спав, подарунки вам шукав. Своє слово я тримаю, вулик з медом залишаю.
Дякуємо, ведмедику, дякуємо тобі.
Дякуємо ведмедику.
Скільки маємо добра. Чи раденька ти, стара?
Так, цілком тепер багаті. Що ж, просимо гостей до хати, будем разом танцювати.
Будем разом танцювати.
Му.
Ось такий акорд останній був у казці на прощання. Закінчилася гостини, наша казка далі лине. Іншим діткам на розвагу, а вам, малята, вдячність за увагу. До побачення!